Лю Цисінь. Вічне життя смерті. Текст читає Сергій Оробчук. Роки 5-7 епохи кризи. Проєкт «Сходовий марш». Михаїл Вадімов загинув. Його машина злетіла в річку Гарлем із мосту Олександра Гамільтона. На те, щоб витягнути машину з води, пішов цілий день. Після автопсії з'ясувалося, що Вадімов хворів на лейкемію, і аварія сталася через напад раптової сліпоти, спричинений кровотечею з очного дна, спричиненою захворюванням. Ченсінь була надзвичайно пригнічена цією смертю. Вадімов опікувався її долею, немов старший брат, і всіляко допомагав призвичаїтися до нової незвичної роботи і життя в іншій країні. Найбільше їй тепер бракувало його великодушності. Ченсінь з великим завзяттям взялася до роботи і неодноразово демонструвала неабиякі розумові здібності, інколи навіть затіняючи самого Вадімова, і хоча вона обіймала посаду його помічника з технічних питань, він ніколи не виказував ревнощів до її успіхів. Навпаки, всіляко заохочував проявляти свої таланти, підіймаючи її на дедалі вищий рівень. У співробітників АСР були дві діаметрально протилежні реакції на загибель Вадімова. Більшість технічного персоналу, як і Ченсінь, відчували сум через цю втрату. Натомість спеціалісти-розвідники більше шкодували про те, що тіло добу пролежало у воді, тож мозок виявився непридатним для подальшого використання в проєкті. Туга за загиблим у Ченсінь поступово змінилася запитанням, а чи не занадто підозрілий цей збіг обставин? Коли вона вперше замислилася над такою ймовірністю, то відчула, як тіло пронизує смертельний холод. Якщо це дійсно чиясь змова, вона не витримає таких підлостей підступу. Ченсінь проконсультувалася з медичними експертами Центру досліджень і дізналася, що в принципі розвиток лейкемії можна спровокувати різними чинниками. Досить просто помістити поруч із ціллю достатньо потужне джерело радіаційного випромінювання. Проте точно розрахувати необхідну дозу опромінення для початку перебігу захворювання у певний час і тим паче підгадати, що потерпілий помер саме в цей момент, завдання не з легких. За низький рівень опромінення не викличе хвороби за короткий проміжок часу. Натомість за високий спровокує передчасну смерть уже від променевої хвороби, а не лейкемії. Якщо спиратися на розрахунки середньої тривалості перебігу хвороби, то гіпотетичний замах на Вадімова мав відбутися якраз у той час, коли АСР почала активно лобіювати ідею ухвалення міжнародним товариством національних законів про евтаназію. Якщо це все-таки вбивство, то виконавець має бути професіоналом високого рівня. Ченсінь за допомогою високоточного лічильника Гейгера перевірила робоче місце і квартиру Вадімова. Жодних незвичних відхилень у показниках. Незначний рівень радіації легко пояснювався нормальним природним фоном. Проте вона знайшла фотографії дружини й доньки, які він тримав під подушкою.
Красуня дружина виявилася на 11 років молодшою за нього балериною, а маленька донечка здавалася уособленням усього прекрасного. Вадімов якось сказав Ченсінь, що через свою професійну звичку він ніколи не залишав їхніх фотографій на столі чи при ліжковій тумбочці, забобонно вважаючи, що це може наразити їх на небезпеку. Він діставав фотографії зі сховку лише тоді, коли хотів на них подивитися. Ченсінь відчула, як стискається її серце. Щоразу, коли Ченсінь згадувала Вадімова, її думки мимоволі поверталися до Юнтяньміна. Він разом із шістьма іншими кандидатами вже перебуває під охороною на таємничій базі недалеко від штаб-квартири АСР. Вони готуються до фінальної стадії випробувань перед тим, як на участь у місії буде обраний найбільш відповідний претендент. Після їхньої останньої зустрічі в китайській лікарні серце Ченсінь без перестанку краяла туга, яка з часом лише густішала, набувала темних кольорів, аж поки не почала затуляти собою небо навіть у сонячний день. Вона пригадала їхню першу зустріч. На самому початку першого курсу, коли всі студенти тільки роззнайомлювалися, вона помітила хлопця, який тихо сидів на самоті в кутку. При першому погляді на Тяньміна вона одразу осягнула всю глибину його вразливості й самотності. Серед її знайомих було чимало подібних юнаків, проте жоден не справляв враження, буцім здатен зазирнути в її серце і відкрити всі таємниці. Ченсінь завжди подобалися впевнені енергійні чоловіки. Юнтяньмін натомість був повним антиподом цього типажу. Але Ченсінь завжди відчувала дивне бажання піклуватися про нього, постійно підтримувала спілкування на одному рівні, боячись ненароком якимось чином його образити чи викликати душевний біль. Вона ще ніколи в житті не поводилася настільки обережно з представником протилежної статі. Тож, коли того вечора ім'я Юнтяньміна спливло в розмові з одногрупником, вона здивувалася, що хоч і забула про його існування, проте згадка викликала з далеких завалів пам'яті чіткий образ і майже нестерті спогади. Однієї ночі Ченсінь наснився ще один жахливий сон. Вона знову опинилася на подарованій зірці, проте цього разу водорості поступово змінювали колір, аж поки все навкруги не почорніло і зірка не перетворилася на чорну діру. Діра всотувала все світло Всесвіту, трансформуючись у величезну вибоїну в просторі часі. Навколо чорної діри обертався захоплений силою її гравітації невеличкий флуоресцентний об'єкт, який ніколи не зможе вирватися з полону, заморожений мозок. Ченсінь прокинулася і, роздивляючись відблиски нічного Нью-Йорка на занавісках спальні, усвідомила, що накоїла. З одного боку, вона з благими намірами лише озвучила йому пропозиції АСР, і він міг легко відмовитися брати в цьому участь, стати тим, хто зможе врятувати людську цивілізацію. Так чи так, його життя скінчилося.
Якби вона запізнилася бодай на хвилину, він вже був би мертвий. Вона дійсно врятувала йому життя. Їй не було в чому собі дорікнути. Моральних гризот вона не відчувала. Але й розуміла, що саме такими вчинками дехто призвичаюється продавати свою матір до борделю. Ченсінь обмірковувала швидкість прогресу в технологіях гібернації. Перша партія добровольців уже залягла в сплячку. Більшість із них були смертельно хворими і розраховували на розвиток медицини та можливість вилікуватися в майбутньому. Насправді Юнь Тяньмін мав не гірші за них шанси продовжити своє життя, хоча через соціальний статус і рівень статків ця опція може виявитися для нього недоступною. Проте за її протекції він міг би отримати таку можливість, але вона власноруч позбавила його будь-якої нагоди. Наступного ж дня вона хотіла обговорити цю ситуацію з Ю Вейміном, проте, поміркувавши, вирішила, що з таким питанням краще йти безпосередньо до директора. Як і щоразу, коли Ченсінь потрапляла до офісу Вейда, вона застала його за зосередженим дослідженням вогника прикуреної сигари. Вона не часто бачила, як він виконує директорську роботу в звичному розумінні, як от комусь телефонує, ознайомлюється з документами, проводить перемовини й зустрічі. Ченсінь і уявити не могла, коли Вейд встигає усім цим займатися, все, що вона бачила, нескінченні медитації, споглядання, похмурі роздуми без кінця краю. Ченсінь доповіла Вейду, що, на її думку, кандидат номер 5 недостатньо кваліфікований. Вона відкликає свою рекомендацію і просить відсторонити цього кандидата від процедури відбору. Що змінилося? Його результати тестування одні з найкращих. Від слів Вейда її душа опустилася в п'яти. Перший блок тестів передбачав введення в організм кандидатів спеціальної загальної анестезії, щоб позбавити піддослідного відчуття власного тіла, заблокувавши більшість органів чуття, проте залишати його при свідомості. Це була спроба імітувати стан існування мозку поза організмом. Головною метою тесту була оцінка психологічної стійкості кандидатів та їх здатності пристосовуватися до гетерогенних умов існування. Проте розробники тесту, як і будь-хто інший, не володіли інформацією про внутрішню будову і середовище кораблів Трисоляріанського флоту, тож їм лишалося лише здогадуватися і фантазувати. Загалом цей блок тестування вважався чи не найжорстокішим. Його кваліфікація занизька для цієї місії, заперечила Ченсінь. Ну, ти значно освіченіша за нього, але якщо відправити твій мозок замість його, то місія точно буде приречена на провал. Він самітник. Зізнаюся, я ніколи в житті не бачила самотнішої людини, і у нього нема шансів успішно інтегруватися до будь-якого соціального оточення. І саме це є чи не найбільшою перевагою кандидата номер 5. Оточення, про яке ти говориш, це людський соціум. Люди, які добре інтегруються в це середовище, також зазвичай стають залежними від подібної інтеграції. Якщо таку особу висмикнути з соціуму і помістити в абсолютно незвичне для неї середовище, в неї може статися нервовий зрив, що може викликати депресію і навіть самогубство. До речі, саме ти чудовий приклад такої людини.
Чен Сінь мала визнати, що Вейд має рацію. Лише цей тест, швидше за все, викликав би в неї нервовий зрив і серйозний психологічний розлад у майбутньому, не кажучи вже про участь у реальній місії. Насправді вона чудово розуміла, що не в змозі навести достатні аргументи, аби змусити директора АСР виключити когось із переліку кандидатів на участь у проєкті «Сходовий марш». Але вона не хотіла так легко опускати руки. Тяньмін заслуговував на цю її відчайдушну спробу. Але ж він давно не має ніякої прив'язаності, він просто чужий для соціуму. Йому бракує почуття відповідальності перед людьми, не кажучи вже про те, що йому невідоме почуття любові. Ченсінь зрозуміла, що сама не вірить у сказане. Ні, йому є за чим то жити на землі. Вей так само не відводив погляду від сигари, проте після останньої фрази Ченсінь відчула, як разом із його поглядом на неї перейшов жар її розпеченого кінчика. На щастя, Вейд не схотів далі обговорювати це питання. Ще одна перевага кандидата номер 5 полягає в тому, що він вирізняється креативністю, яка з лихвою компенсує брак професійного досвіду. Тобі відомо, що його досить проста ідея перетворила вашого іншого одногрупника на мільярдера. Ченсінь, звісно, продивлялася досьє Юнь Тяньміна, тож інформація про те, що серед її знайомих є по-справжньому заможні люди, на чиєму банківському рахунку зберігається сума з 9 нулями, не стала для неї несподіванкою. Але вона аніскілечки не вірила, що це Хувень зробив їй подарунок у вигляді зірки. Це взагалі не було на нього схоже. Якби він справді хотів освідчитися їй, то швидше подарував би престижне авто чи кольє з діамантами, чи щось інше в цьому стилі. Проте точно не зірку. Насправді я схиляюся до думки, що всі кандидати не підходять для місії. У мене вже закінчувалися ідеї. Але дякую тобі за те, що відновила мою віру в номер 5. Вейд нарешті відірвався від сигари, поглянувши на Ченсінь із холодною посмішкою. Як і раніше, він ніби упивався її відчаєм і болем. Але Ченсінь ще не повністю втратила надію домогтися свого до церемонії виголошення тексту присяги кандидатами проєкту «Сходовий марш». Після початку трисоляріанської кризи до тексту Конвенції про космос було внесено положення про те, що особа, яка використовує ресурси Землі для вильоту за межі сонячної системи з метою отримання прибутку, імміграції, наукових досліджень чи будь-яких інших цілей, повинна принести присягу на вірність людській цивілізації. Тоді всім здавалося, що це положення додано в текст заради врегулювання правовідносин у далекому майбутньому, і воно не потребуватиме застосування в найближчі роки. Церемонія виголошення присяги, як і оголошення кандидатур, обернених кілька місяців тому, відбувалася в головній залі Генеральної асамблеї ООН, проте була закритою для загалу. Окрім семи кандидатів, у церемонії брали участь генеральний секретар ООН та змінний голова РОС. Два ряди глядачів складали співробітники АСР.
Сама церемонія не тривала довго. Кандидат клав руку на прапор ООН, який тримала генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй, і виголошував текст присяги, клятву на вічну вірність людству і відмову від будь-яких дій, які можуть зашкодити інтересам людства на теренах Усесвіту. Кандидати виголошували присягу відповідно до присвоєних порядкових номерів. Перед Юнь Тяньміном стояли четверо: двоє американців, росіянин і британець. За ним американка і ще один китаєць. Усі кандидати дійсно мали вигляд хворих людей, а двоє навіть пересувалися на інвалідних візках. Проте всі справляли враження бадьорих та сповнених енергії. Їхнє життя було схоже на лампу, яка вичерпала всі запаси гасу в резервуарі, проте гніт іще яскраво горів завдяки участі в цьому проєкті. Ченсінь поглянула на Тяньміна. Від їхньої останньої зустрічі він змарнів і осунувся ще більше. Проте намагався триматися незворушно. У її напрямку він навіть не подивився. Четверо людей, що були попереду Тяньміна, швидко впоралися з присягами. Один із американців, учений фізик віком за 50 років, який страждав на рак підшлункової залози, наполіг на тому, аби йому дозволили підвестися з інвалідного візка і самотужки піднятися на трибуну для проголошення присяги. Їхні слабкі, проте впевнені голоси ледь чутно відбивалися від стін зали. Єдина заминка виникла, коли англієць перепитав, чи може він проголошувати присягу, тримаючи руку на Біблії, а не на прапорі ООН. Після отримання згоди він швидко прочитав текст. Настала черга Юнь Тяньміна. Хоча Ченсінь і була атеїсткою, їй захотілося, як тому англійцеві, зараз покласти руку на Біблію і почати молитися. Тяньміне, ну ж бо, склади обітницю на вірність людству. Ти мусиш це зробити. Ти маєш почуття відповідальності і вмієш любити. Як казав Вейт, тобі є за ким сумувати на цій землі. Вона дивилася, як він підіймається на трибуну, підходить до генерального секретаря Заїр, яка тримає прапор. Не витримавши емоційної напруги моменту, Ченсінь заплющила очі. Ченсінь не почула обітниці від Юнь Тяньміна. Він, узявши блакитний прапор із рук Заїр, поклав його поруч із собою на кафедру. Я не виголошуватиму цієї присяги. Я почуваюся чужим у цьому світі. Я ніколи не відчував великих радості чи щастя і не був коханим. Звісно, здебільшого я сам у цьому винен. Промовляючи це, він дивився перед собою злегка приплющеними очима, і його голос був спокійним та втихомиреним, ніби він ретроспективно переглядав стрічку всього свого життя. Ченсінь уся тремтіла, ніби зараз чинився страшний суд. Але я все одно не візьму на себе таких обітниць на вірність людству, спокійно закінчив свій виступ Тяньмін. Тоді чому ви погодилися взяти участь у відборі кандидатів проєкту «Сходовий марш»? Запитала Заїр м'яким голосом, спокійно дивлячись на Юнь Тяньміна. Я хотів подивитися, як улаштована інша, чужа нам цивілізація. Моя вірність людству залежатиме від того, яким я побачу світ трисоляріан. Заїр кивнула і так само спокійно додала. Ніхто не змушуватиме вас складати присягу. Ви можете йти. Наступний, будь ласка.
Ченсінь тремтіла, ніби потрапила до холодного льоху. Вона з усієї сили прикусила нижню губу, намагаючись не розплакатися. Тяньмін склав тест. Вейд із першого ряду обернувся до Ченсінь, і зараз він міг насолодитися новою порцією її рафінованих відчаю й болю. Вейд запитав самими очима без слів. Оцінила його здібності? Так. І що нам робити, якщо він говорив правду? Навіть якщо ми сумніваємося, чи бува він дійсно так не думає, то ворог точно має йому повірити. Вейд повернувся до трибуни, але за мить знову озирнувся, ніби щось згадав. Весела гра, еге ж? Відмова Тяньміна стала певним переломним моментом. Остання кандидатка, хвора на СНІД, 43-річна американка на прізвище Джойнер, космічний інженер НАСА, також відмовилася складати присягу, сказавши, що була й майже вимушена долучитися до проєкту. Якби вона відмовилася, то через презирство до її слабкодухості всі друзі, знайомі й родичі відвернулися б від неї і залишили помирати наодинці в лікарні. Ніхто з присутніх не міг із певненістю сказати, чи говорить вона правду, чи просто знайшла привід відмовитися, послухавши Юнь Тяньміна. Але пізно вночі наступного дня стан Джойнер раптово погіршився, і пневмонія, що розвилася внаслідок інфекції, спричинила дихальну недостатність. Вона померла ще до світанку. Через раптовий напад медичний персонал не встиг швидко заморозити ще живий мозок за передбаченим протоколом, і оскільки розвинулася гіпоксія, він виявився непридатним для подальшого використання. Юнь Тяньмін автоматично став єдиним кандидатом для участі в проєкті «Сходовий марш». І ось ця мить настала. Ченсінь доповіли, що стан Юнь Тяньміна різко погіршився, і була призначена операція з резекції мозку, яка мала відбутися у Вестчестерському медичному центрі. Ченсінь переминалася з ноги на ногу біля будівлі лікарні, не наважуючись увійти всередину, але їй було і не сила поїхати звідси геть. Тільки й лишалося, що страждаючи тупцювати на місці. Вейд, який приїхав разом із нею, пройшов уперед, потім зупинився за кілька кроків і на мить повернувся, щоб насолодитися болем Ченсінь. А опісля, задовольнившись побаченим, завдав останнього удару. О, ще один сюрприз для тебе. Це саме він подарував тобі зірку. Ченсінь застигла соляним стовпом. Увесь світ закрутився в неї перед очима, і вона побачила ретроспективу свого життя. Воно здавалося сепією і тільки зараз розквітнуло всіми барвами. Хвиля емоцій накрила її з головою, і певний час їй навіть довелося докладати чималих зусиль, аби втриматися на неслухняних ногах. Ченсінь повернулася і щодуху помчала до лікарні, пролетіла крізь двері й понеслася довгими звивистими коридорами.
Біля входу до нейрохірургічного операційного блоку її перехопили двоє охоронців. Вона відчайдушно виривалася, проте тримали її міцно. Відшукавши посвідчення, Ченсінь тиснула його їм під ніс і побігла до операційної. Персонал лікарні зі здивуванням розступався перед нею. Ченсінь з розмаху розчахнула освітлені згори червоними попереджувальними вогнями двері операційної. Усе було скінчено. Група людей у білому синхронно повернулася до неї, і цієї ж миті тіло вже вивозили через інші двері. Посередині операційної стояв верстак, на якому лежав теплоізольований циліндричний контейнер заввишки з метр, який щойно запечатали. Білий туман, що витікав із ємності з охолодженим до ультранизьких температур гелієм, не розсіювався одразу, а стікав зовнішньою поверхнею і плив над верстаком. Стікаючи додолу, потічок нагадував мініатюрний водоспад, який випаровувався, щойно торкався підлоги. Контейнер у обрамленні клубків білого туману мав геть неземний вигляд. Ченсінь птахом кинулася на верстак, і повітря, сколихнуте її рухом, розігнало хмару крижаного туману. Вона відчула холодний подих, але він негайно розчинився. Зник, ніби вона на коротку мить сконтактувала з тим, за чим гналася, що переслідувала, але цей об'єкт негайно втік, віддрейфувавши в інший вимір простору часу, і був утрачений для цього світу назавжди. Ченсінь, опустившись навколішки, розревілася перед контейнером, у який нещодавно закачали рідкий гелій. Її горе затопило операційну, всю будівлю лікарні, весь Нью-Йорк. Над нею розлилося повноводне озеро, ціле море скорботи, і вона ледь не захлиналася на його дні під товщою води. Ченсінь не знала, скільки минуло часу, перш ніж вона відчула чиюсь руку на плечі. Можливо, ця рука підтримувала її вже давно, хоча вона тільки зараз це відчула. Цілком вірогідно, що й голос, який вона почула, звучав уже тривалий час. Дитино, надія не зникла, промовив тихо і розважливо голос, який належав літній людині. Потім повторив знову: надія ще жива. Ченсіні ще душили ридання, але вона поступово дедалі більше прислухалася до сказаного, бо голос не просто втішав, а намагався донести якусь незвичайну, проте реальну ідею. Дитино, сама посуди. Якщо повернути мозок до життя, то яким буде вмістилище ідеальне для нього? Ченсінь підвела очі і, хоча сльози застили її світ, упізнала того, хто до неї говорив. Білий літній чоловік був світилом нейрохірургії, працював у Гарвардській медичній школі і водночас був одним із найвідоміших у світі хірургів-практиків. Звісно, це буде рідне тіло, з якого його вийняли. Кожна клітина мозку несе в собі достатньо генетичної інформації про будову тіла. Тож видається цілком можливим клонувати тіло і пересадити в нього мозок, аби він міг повноцінно функціонувати.
Ченсінь мовчки роздивлялася кріогенний контейнер, що стояв перед нею, і з її очей знову полилися сльози. Раптом якась думка промайнула в її голові, а наступне запитання здивувало присутніх. Добре, а що він їсть? Промовивши це, Ченсінь розвернулася і вибігла так само поспіхом, як і влетіла до операційної.